Давайте зробимо опять виплату з бота. І так, давайте обміняємо наші монети. Все, нажимаємо підтвердити. Е, все, п'ять двадцять один U S D T в мене на балансі. Давайте закажемо быстро виплату, друзі, так як в мене мало времени, в T R X це виходить двадцять два. Вводимо пароль безопасности быстро. Е, так, ввели. І давайте заказувати, друзі, виплату, бо дуже мало времени. Е, все, нажимаємо підтвердити. Е, чекаємо, все, вывод средств успішний, друзі. Це моя вже не перша виплата на проєкті. Ось двадцять шість, е, двадцять один і так далі. двадцять шість, а, тридцять чотири і, і ось ще виводив, друзі. І так, все, це все байдуже. Давайте швидко перейдемо на мій кошелёк і перевіримо. Кошти повинні були прийти, мені прийшла, як бачимо. двадцять два вісімдесят один. І так, давайте швидко перейдемо у мій кабінет. Е, перевіримо. Ось сьогодні. Кошти прийшли моментально. Всім дякую.